Підтримка, нові ідеї та захист. У Хмельницькому влада та підприємці вкотре зібралися, аби обговорити наболілі питання. Адже під час військового стану, як перед бізнесом, так і перед громадою, викликів стоїть чимало.
Бізнес сьогодні підтримує економіку. Економіка, я думаю, нікому не треба розповідати, що під час війни є мега важливою. Тому підтримка бізнесу, які взамін генерують, збільшують кількість робочих місць, генерують податки, є дуже важливою. Сьогодні Хмельницька громада завдяки податкам, які ми отримуємо, в тому числі від бізнесу, левову частину, має змогу допомагати Збройним силам України. Ми сьогодні номер один в державі як громада, яка допомагає у відсотковому співвідношенні до бюджету Збройним силам України. Без бізнесу цього б неможливо було зробити.
Такі діалоги, кажуть владці, проводять часто, адже бізнес – це невід'ємна складова економіки не тільки громади, а й країни в цілому.
Сьогодні бізнесу буде презентовано різноманітні регіональні, урядові, загальнодержавні програми і можливості для ведення бізнесу, залучення грантів, кредитів і інших інструментів для покращення ведення бізнесу.
Та найбільше питань до влади нині від мікробізнесу, каже пані Тетяна. Вона власниця невеличкої крамниці. Зізнається, через війну, нестабільну ситуацію та економіку ледве вдається триматися на плаву.
У нас проблеми ніякі не зникли. У нас дуже великі проблеми, у нас проблема конкуренції, проблема тому, що великий бізнес пише законодавство для малого. Це не є правильно, бо це не є про наповнення бюджету, це є про конкуренцію. І мікробізнес дуже потребує дорадчого органу або при Офісі президенту, або при Кабінеті міністрів, який би опікувався виключно інтересом малого і мікробізнесу.
Ба більше, додають підприємці, часто від війни бізнес потерпає не лише економічно.
Зараз іде знищення економіки, знищення України як країни, і малий бізнес також дуже потерпає від цього. Навіть наш Хмельницький має великі втрати фінансові, і знищені приміщення, і знищене обладнання. От мені особисто хотілося би почути, яким чином, що є нового от у підтримці тих, хто постраждав від отакої російської агресії, від вибухів, від вибухових хвиль.
Тому, аби уникнути непорозумінь, знайти відповіді на питання та допомогти підприємцям на місцях, до сьогоднішнього діалогу долучили й бізнес-омбудсмена. Він зазначив, їхня організація виступає таким собі містком.
Ми приймаємо поодинокі скарги від підприємців, від найменшого одноосібного ФОПа до найбільшої транснаціональної корпорації, якщо вони вважають, що їх несправедливо потрактувала чи державна влада, чи місцеве самоврядування. За тих 10 років ми вже відбили, так би сказати, для бізнесу майже 29 мільярдів гривень, так що ми не тільки говоримо, ми таки щось робимо, маємо Команду 38 людей, з них 2/3 – це юристи, які вже зуби з'їли, так би сказати, на українському адміністративному праві.
Ну а на цьому не зупинятимуться. Владці уже анонсували для бізнесів нові програми, щоб спільна робота приносила результат і для підприємців, і для громади. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.